Також можна забрати 7 цих. І тут ще є якісь промокоди. Давайте ми кілька спробуємо. Ось ці коди. Я бачив, якийсь є ось такий. Ні, немає такого. Давайте тепер спробуємо, що є. Є ось такий. І такого немає. Цікаво. А так, якщо робити? Ага, дивись. Маленька або велика літера має значення. Так, далі, окей. Давай подивимось, які ще є. Є ось такий. Я зараз спробую його скопіювати і вставити сюди. Так, є. Чудово, непогано. Тепер є ось такий. Чудово, все працює. Далі йдемо. Є ще ось такий. Клас. Все працює. Далі є такий. Чудово. Так, і тепер є якісь, мені здається, старі коди, але, можливо, вони працюють. Давай спробуємо. Ну, незрозуміло. Незрозуміло. Давай ще інше спробуємо. Ну, типа, воно і не пише, що він поганий, і нічого не відбувається. До речі, окей, тоді спробуємо ще такий ввести код. О, тут є. Давай тоді ще ось такий спробуємо. О, це також працює. Добре. Дивимося ще останні коди, які, чорт його знає, якось працюють або не працюють. Ну, от знову. Тобто він або працює, або не працює. Ну, скоріш за все, не працює. В принципі, всі коди ви побачили.